Коли їдеш дорогою із Печеніжина до Малого Ключева, нічого не віщуєш, що поряд пасіка. Однак, коли під'їжджаєш до озера, перед твоїми очима одразу ж відкривається вид на таке собі бджолине місто. Тут є свої вулиці та, мабуть, і мікрорайони. Привезли нас у таке диво коломийські пасічники. Вони саме проводили засідання своєї спілки. Її керівник Микола Копильців зазначив, що спілка цього року працювала у різних напрямках.
Наша організація продовжує працювати, але не так розкішно, як би хотілося. Нових членів є, але не активні вони. Вони так просто люблять нас для того, аби з нами поспілкуватися, а в інші дні, коли треба щось святково підтримати чи на збори прийти, вони не приходять. Але однаково є старі кадри, які постійно приходять, і сьогодні прийшли на збори на це, значить, обійстя цього прекрасної людини, пасічника. І разом будемо тут спілкуватися, одночасно говорити про цікаві речі і відпочивати.
Облаштував обійстя біля озера Василь Коструб'як. Каже, що пасікою у їх роду займалися з покоління в покоління. Тому і він обрав для себе такий вид підприємництва.
В 74-му році почав по наслідству діда, прадіда, а помагає мені, помагають сини. Саме важче невдалий рік. Це саме гірше відбувається на пасічниках усіх, не тільки на мені. Бо тому що нема взятку, потрібно без перебою підгодівлю робити, слідкувати, бо інакше до другого року не доживуть.
Мати та дружина тішаться тим, що до справи залучили всіх своїх дітей і онуків, а їх у родині Коструб'яків чимало. Подружжя виховала 4 сини та дочку. Мають ще й 10 онуків. Тепер всі разом на пасіці, кажуть берегині роду.
Вони вже тепер все роблять, бо вони кожен собі свій хазяїн, мають своє хазяйство, господарство, а тут так збираються всі, коли потрібно.
Скільки він тут труда проймав. Боже мій. Ну і допомагали діти. І, як каже, мої внуки, так усьо, що я не одна, це аж, ну, що він сказав, вони його послухали, ну я не одна, і люди так його вважають.
Активно допомагають на пасіці сини та зяті. Дочки та невістки теж при справі. Кажуть, що біля вуликів завжди є робота. Однак ця праця їм до вподоби.
Це наше як наслідство. А подобається, тому що діти хочуть, кажуть, що ви їдете на пасіку, я кажу, їду тату допомагати, люблю це.
Пасічники Коломийщини, окрім засідання, ще й побували біля каплиці Матері Божої. Там голова товариства вручив власнику обійстя ікону та подякував за роботу. А колеги в один голос назвали це місце бджолиним раєм.
Я такої красоти, як тут, не бачу. Нам не треба їхати в Швейцарію, нам не треба там дивитися, нам треба на місці робити, отак, як цей чоловік робив. Ви представляєте, він скільки зробив добра тут. Нас, я говорю, якби на Україні таких 30% було людей, то ми би зажили краще, як Європа і так далі.
Засідання закінчилося, а від'їжджати з цієї красивої місцини не хотілося. Однак господарі уклінно запрошували відвідувати їхнє обійстя, а дітлахи розповідали, як вони полюбляють пасіку.
Ми любимо приходити до дідуся на пасіку. Ми йому допомагаємо. Ми не боїмося бджіл. Ми любимо мір.
Тепер бджолярі готуються до свого свята, яке вони традиційно відзначають на Спаса. Із Малого Ключева Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».